Творчість Кобзаря пройнята талантом від Бога, любов'ю до рідного краю, вболіванням за долю українського народу, ненавистю до гноблення. Нескорена душа Тараса боліла тоді, тужить вона й сьогодні у його поетичних та прозових творах.
Шевченкове свято – то кришталево чисте свічадо. двісті один рік минув від того дня, коли українка-кріпачка дала світові генія. Але він не віддаляється, а наближається. Тож слухаймо Кобзареве слово.
Отож розпочинаємо міський конкурс читців «Між нас тобі, Кобзаре, жити».
Сьогодні поетичні твори Шевченка звучать скрізь. Вже тривалий час у рамках літературно-мистецького заходу читають Кобзаря у Нетішині.
Ну, мені подобаються дуже вірші, вони як йдуть від душі, дуже красиві, надихаючі. Можна уявити цікавий світ, який він передає своїх слів, віршів, поезій.
Я дуже хвилююся, тому що я перший раз, але сподіваюся, що буде все добре.
До участі у міському етапі конкурсу його учасники підійшли творчо. До довершеності образу виступаючим додавали музичний супровід, відповідний одяг, заздалегідь підготовлені відеопрезентації. Мали місце й елементи хореографії, авторські рядки про Шевченка. Минуло понад двісті років, а все актуально, все на часі.
Що ж на ниві уродилось? Уродила рута, рута, волі нашої отрута.
І зросла з тієї рути молодь незабута. Ми сьогодні щиро віримо Україні бути!
Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу та й списую Сковороду або Три царії Содари, та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька. А-а-а, а-а-а.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі?
Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люди.
Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.